Олексій Юрійович, а коротко, ви просто про це сказали, було завдання, і про це Вітренко говорив, дев'ятнадцять мільярдів кубів накопичити, а нині, за вашими словами, максимум є чотирнадцять, чотирнадцять з половиною. За рахунок чого виник, да, за рахунок чого виник цей дефіцит?
чотирнадцять, може чотирнадцять з половиною. Там багато спекуляцій. Я нагадую літній оцей епопею, коли Вітренко прийшов в Верховну Раду з урядом, сказали, дайте нам двісті шістдесят чотири мільярди.
Ага, пам'ятаю. Угу.
Да. Але зрозумійте, він же не пускає аудит. От основна вимога депутата Кучеренка і, до речі, нашої політичної сили три роки останні. Давайте ми аудит нарешті зробимо повноцінний кампанії, зрозуміємо, чому він не збільшує видобуток, а скорочує. І замість того, щоб збільшувати видобуток, ми чуємо байки про сонячні станції, про тріску. Він їздить там по Україні, зараз піарні проекти, які, як на мене, не мають практичної цінності, тому що цієї тріски може не вистачити, розумієте? Це, і, ну, це окрема розмова, я доведу до кінця це розслідування, бо я всі запити дав. Е, ось. Тому повертаємося. Як би то не було, невиконане урядове завдання, і в цій ситуації має якесь кадрове рішення. Або уряд поставив неправильне завдання, тоді, вибачте, має відповідати уряд, або Вітренко не виконав завдання, тоді має давно, як на мене, відповідати Вітренко. Ну, якось так, погодьтеся.